Мої вітання. Поїхали. Починаємо з гарної новини. Завдяки вашим зусиллям, нашим спільним зусиллям, ми вчора хлопцям купили антени, які вони потребували, на суму 160 тисяч 800 гривень. Квитанція перед вами. Донатимо далі, приближаємо перемогу разом. Молодці. Далі, тепер поїхали по питаннях. Вони сьогодні дуже різні, ну просто приготуйтеся до цього, але ну що маємо, то маємо. За словами Буданова, винищувачі F-16 можуть бути в Україні вже навесні. Чи дійсно ми це бачили, ми це дивилися неодноразово, що вони будуть F-16 у нас. Питання було в іншому, чи будуть вони застосовані? От це найважливіше питання. Тобто, чи дійсно літаки взлетять в найближчі місяці виконувати бойові завдання і лупити тих орків? F-16, бойові завдання, коли будуть виконувати? Давайте так. Коли будуть виконувати? Найближчим часом. Тьфу-тьфу-тьфу. Найближчим часом, причому це буде якась перевірочна така робота, якась тестова робота, але то буде робота і то буде дуже гарні результати, які ми з вами побачимо. А далі, якщо ми кажемо про їх роботу, вже як, знаєте, ну просто що саме собою це приходиться, і ми бачимо це щодня, це буде друга половина року, тобто після 6-го, після 7-го місяця цього року. Це непогано. Далі. У Міноборони України анонсували кардинальну реформу закупівель, щоб знизити корупційні ризики. Слышите? Знизити корупційні ризики. А щоб їх нахер прибрати? Ні, такого не може бути. Це допоможе у корупції, її стане менше. Ну, питання сформульовано так, що <laughs> воно не допоможе у корупції. Ай, так, росіяни з усіх сил штурмують Авдіївку. Там, де фоткався президент, там прапор вже Сасіян. Дивимось долю Авдіївки. А ми з вами, коли було відео про Сирського, заміна Сирського на Залужного, є таке відео у мене, хто не дивився, передивіться. І я там казала про те, що прийдеться здати позиції, а потім будуть перемовини. Можливо, це та історія. Давайте дивитися. Авдіївка, одне слово, а скільки болю. Авдіївка, доля Авдіївки, як правильно запитати.
Наші покинули Авдіївку. І це все, це остаточно. Ну, давайте так, як це не дивно, те, що наші відійшли від Авдіївки, для нас це найкраще. І мається на увазі збереження життів наших захисників, наших хлопців і наших дівчат. Так, після Авдіївки будемо з вами отримувати хороші новини на інших участках фронту і щодо перемовин, переговорів, що вони там порішають, що вони придумають. Так, далі поїхали. У Білорусі біля кордону з Україною ввели режим контртерористичної операції. До чого це призведе, чого очікувати від Лукашенка найближчим часом? Також є відео про Вусатого і про його найближчий кінець у найближчі 3 роки. Так, що чекати від білорусів і що чекати на кордоні від них? Що чекати від них? Ай, чекати від них обстріли, сутички, зіткнення. От що від них чекати. Це також такий, знаєте, пунктик для того, щоб керувати перемовинами. Тобто такі розставляються сили і маніпулятивним способом для того, щоб керувати на свою користь тими перемовинами. Так, далі, далі, далі. Співачці радниці, зрадниці Таїсії Повалій наша СБУ оголосила підозру, яка закликала захопити всю Україну. Яка закликала захопити. Хто? Таїсія Повалій закликала? Ну і що? Ну вона стара жінка вже в клімаксі давним-давно. Ну, що з нею візьмеш? Їй загрожує 15 років, ну і добре. В чому питання?
Вона робить це за гроші чи дійсно вірить у всі наративи Кремля? А нам дійсно цікаво, що там думає, що там вірить Таїсія Повалій, ну, яка сама по собі зрадниця і нещасна людина. Ну, серйозно. Так, ми ще бачили в мережі конфлікт Кіркорова і Білик. Це про ті питання, які я вам казала. Просто приготуйтеся. Значить, конфлікт Кіркорова і Білик. Кіркоров виконав на концерті на окупованих територіях пісню «Сніг», на що не мав права, він зробив це навмисно або позлити зірку українського шоу-бізу. Тут все зрозуміло. Білик, красотка, умнічка, цьом-цьом. Передаю вітання, а Кіркоров – петух. Що не зрозуміло, тут карти не потрібні для цього. Зараз на окупованій території понапхалося багато російських артистів. Ну, не цікаво, ну і що? Ну, нехай горять в аду всі. Зараз в мережі гуляє дуже багато питань щодо Космолоту. Компанію ніби спонсорує Росія, Сосія, тобто. І багато наших зірок робили рекламу цій компанії. Зокрема, Оля Полякова. Та відчепіться ви вже від наших зірок, ну чесно. Оля Полякова донатить на армію. Оля Полякова робить концерти в Україні, співає українською мовою. Що ви приїбалися до людей? У нас, давайте, ну, подивимось на наше керівництво нашої країни, що вони роблять. Ой, помогіть. Так, ми давно нічого не чули про Олега Ляшка. Може, воно і на краще. Чи є у Сергія Притули амбіції на пост президента? Чи є у Притули амбіції на пост президента? Вони у нього є. А також у нього є те, що, знаєте, те, чого не вистачає нашій владі, нашому керівництву. У нього є віра в Україну, і у нього є бажання якнайшвидше, щоб був мир і захист на нашій території. Який зараз стан Олени Зеленської? Ну, це що я лікар, що ли? Чи важко їй виконувати роль першої леді, чи втомилася вона? Ну, всі втомилися. Ну, слухайте, а хто не втомився, покажіть мені. Так. Чи отримає Оскар стрічка «20 днів у Маріуполі»? Нехай отримає, ми бажаємо цього, але ж, ну, до чого тут Таро? А ось такі питання я тут від себе ще додаю, тому що, ну, вибачайте. Значить так, союзники НАТО вирішили створити в Польщі центр для тренування військових ЗСУ. Дуже суперечлива заява стосовно Польщі, тим паче. Ну, давайте подивимось, чи буде так. Центр тренування наших військових у Польщі.
Ви знаєте, так, хто кого буде тренувати, то ще велике питання, хто в кого буде брати досвід, вони у нас чи навпаки. Тобто, але таке буде. Навіть декілька буде таких пунктів там. Ну, добре. Так, далі. Країни НАТО планують поставити Україні мільйон безпілотників. Планують тільки. Вони, ну, повинні бути тут на вчора вже. Планують. Ой, мільйон безпілотників від країн НАТО нам. Да, обіцять не значить одружитися, да? Значить, що до обіцянок, це дуже класно, дуже круто. Але дорога ложка до обіду, розумієте, а не коли воно вже, коли ми вже їх поб'ємо, переможемо, і тоді вони всі оклигають і почнуть нам допомагати. Так що то обіцянки. Так, в Україні до кінця року запустять є-гривні. Почалося. Це те, що ми казали про фінансову систему, що буде якась вообще нова історія. Наскільки вона буде для людей. Ну, дивимось. Значить, голова департаменту платіжних систем та інноваційного розвитку НБУ Андрій Паддєрєгін. НАБУ планує запустити пілотний проект для використання цифрової валюти є-гривні вже у другій половині 2024 року. Тут, блядь, світла не було в минулому році. Знаєте, ну дуже багато де і по декілька днів. А у нас цифрова валюта є-гривні. Де ви живете? Ну, так, цифрова валюта є гривні. Її наслідки, її результат для нас з вами, для простих українців. Система злетить ця, от як її поставлять, вона всім зайде, типа така класна штука, молодь просто буде пісятись кипятком від цієї історії, але потім якась херотень, що всі, знаєте, ну, руки з жопи, нічого зробити не можемо, ніяк розрахуватися не можемо, і знову повертаємося до нормального обігу, до грошей і до традиційної системи. Так що нічого хорошого. Так, далі що? Азербайджан планує повномасштабну війну проти Арменії. О, ще одні йобу далися. Азербайджан проти Арменії.
Що, блядь, весь світ планує, одні ми б'ємося з тим демоном, але всі вони щось планують там, якісь войнушки. Як планують, так і перепланують. Не бачу я такого. Дякую.